Друзі, всім привіт! Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами виїхали на риболовлю. Сьогодні ми приїхали знову на наш мілячок, там, де ми з вами ловили окуня на телеспінери. Сьогодні хочу половити на ультралайт. Взяв сьогодні з собою ультралайт, це X-Game 76 той, що до 5 грамів. Набрав сьогодні з собою декілька пачок приманочок. От, сьогодні в мене в планах половити там на 0,8-1 грам, не більше. Хочу сьогодні спробувати піймати якусь червонопірочку або окунчика. Тому, друзі, давайте не гайте час і будемо розпочинати сьогоднішню нашу з вами риболовлю. Ну що, друзі, робимо перший закид. 0,8 грама. На першому закиді вже покльовка. Дивіться. Ох, ото б'є. Ось. О. Диви, на першому ж закиді. Відразу. Ось такий малючок. Швиденько відчепимо його. Швиденько відпустимо. І за наступним. Цей закид вже гарно получився. Шнурочок трохи розмок. І вже далі полетіло на декілька метрів. Тут глибина зовсім зовсім маленька. Прям зовсім. Сантиметрів 70-50. Мілячок такий. Трошки травичка зачепилась. І, друзі, взагалі так незвично ловити з такою снастю. Це така котушечка така малесенька, ну просто капець. Ось клювачка була. Давай доїдай. Оп, вирос паші. Ух ти, там ціла стая, друзі, пливе. Я зараз в окулярах, то мені прям гарно-гарно видно. А це, друзі, були червонопірочки, дивіться. Ось тягнули приманочку нашу. Зараз ми швиденько поправимо і закинемо. На падінні. Відразу була покльовка. Ось о. Є. О, це матросик. Зовсім маленький. Але тут, друзі, є і крупніші. Зараз тако потрохи буду проходити, щоб трошки далі робити закид і проловлювати більшу територію.
Ось він, дивіться, відразу. Так, знову невеличкий такий. Мікрушний. Так, і за наступним. <laughs> Оце, друзі, закид, блін, вийшов. Незвично взагалі, блін, такою вудкою ловить делікатною. Та котушкою. Цими вагами 0,8 грама, ну це просто якийсь капець. А зараз буде риба 100%. А ні. <laughs> Трошки вітерцем шнур надуло на очеретинку. І я зачепився. Друзі, дивіться, хто прямо мене в ногах клюнув. Сонячний окунь, дивіться, який гарненький. Ой. Дивіться, який красавчик. Дивіться. Прикольний такий гарненький. Друзі, дивіться, кого я спіймав. Сонячного окуня на ультралайтик. На фіолетового черв'ячка. Ось така гарнюча, гарнюча рибка. Трошечки його зняли і відпускаємо. Хай біжить. Я, друзі, трошечки перейшов. Буквально трошки перейшов. Ось така місцинка. Невеличкий такий прогал є. Дивіться, на падінні. Ух! На падінні. Це, мабуть, окунь. Ні, друзі, дивіться, це червонопірочка. Червонопірочка, дивіться, яка класна. Та ти що? Дивіться, яка класнюча. Клас. Відпустимо її. О, оце, друзі, класно. Ось, друзі, сила і ультралайту, що на нього, бачите, клює вся рибка. І біла, і хижа. Супер. Ось, о, дивіться. Так, ну це вже у нас окунець. Дивіться, три закиди і три різні риби. Сонячний окунь, окунь, червонопірочка і, звичайно, наш окунець. Закид виходить робити метрів на 8, але, друзі, цього достатньо. Цього повністю достатньо. Тому що тут рибка стоїть в очереті. Покльовочка. Рибка тут стоїть в очереті, тому і далекі закиди не потрібні нам.
Трошки вже, бачите, приманочка розбилася вже. Від торкання риби вже вона відразу злітає. Але я думаю, що декілька рибок вона в нас з вами витримає. Друзі, з собою на риболовлю взяв трошечки приманочок від Big Baits. Бултейлики ось такі, рібетворми. Ось, рібетлічики ось такі. Хочу, мабуть, розпочати з рібет ворма фіолет. Але, звісно, що я його відкусю, бо він 1,8, ну дуже прям великий. Зроблю ось такий малесенький і буду ловити. Друзі, дивіться, ось таке місце прикольне. Очеретик. На дні пісочок, глибини в коліно. І тут має бути рибка. Да, дивіться. Ух ти, який звір. Оце, друзі, звір. Такий малюк, що капець просто. Так, тут десь повинна бути тоді червонопірочка. Раз такі місця класні. Зараз спробуємо її спіймати. Звісно, що в мене снасті не такі, як потрібні для неї. Але, друзі, якщо вона буде, то вона і на таку снасть, як у мене, клюне. Ми з вами вже були піймали червонопірочку на цю снасть. Тому я впевнений, що вона, якщо буде, попадемо під носа, вона 100% клюне. Відпав, друзі. Малючок. Був окунчик, його побачив, підняв нагору. Ух ти. Блін, на падінні була покльовка. Мабуть, приманку збило, дивіться, не добирає. Да, бачите, як я вам і казав, що збило приманочку і не добирає. Мабуть, що окунчик. Бив, бив і не добив. А може, червонопірка. Бо ось відразу покльовки йдуть. І такі, я вам скажу, що не дуже схожі прямо на окуневі. Ось о. З'їв. З'їв, з'їв, з'їв. Малюк, зовсім малюк. Швидко ми його, блін, відчіпляємо. Давайте за наступним. Тако вдоль очерету майже зробимо закид.
Ось, дивіться, відразу. Але бачите, ось такі малючки. О, і відпав, молодець. Можливо, друзі, комусь цікава така буде рибалка, можливо, ні. Але, знаєте, ось такі. Ух ти, блін! Ого! Це, мабуть, червонопірка наша. Це, мабуть, наша червонопірка. Так, друзі, дивіться, яка червонопіріще. Ху-ху-ху. Друзі, дивіться, яка краса. Зараз вам покажу, і ти шо? Друзі, погляньте, яка красунечка нам попалась. Дивіться, яка. Блін, яка класнюча, така прям на долоньку. Трофейчик. Оце сьогоднішній, друзі, реально трофейчик. На X-Game до 5 грамчиків. Солідний. Ну це прям круто, круто. Блін, зараз ми швиденько, обережно відчепимо та відпустимо. Давайте швиденько її відпустимо, не будемо мучити її. Давай, мала, дякую за покльовку. Ух, як удрала. Ух, як пішла по очерету, капець. А ось вам, друзі, сила ультралайту, бачите? На нього клює вся риба. І червонопірка, і окунь. Ну вся, просто вся риба. І хижа, і коропова. Опа, дивіться, друзі. Прям під самими ногами. О, ну це вже полосатик. Це вже, ух ти, і відпустився. Дещо змінив я приманочку, поставив рібіт ліча. І то, бачите, ось таку хвостик його встановив. Тому що 1,8 дюйма приманка буде завелика, а малесеньких в мене приманок, таких як дюйм, немає червачків. Тому, бачите, ось таку роблю, відкусюю приманочку. І також непогано на неї покльовує рибка. Ось, дивіться, ще один матросик. Бачите, друзі, як я вам і казав, знайдеш місце, де є рибка, то вона відразу, відразу і клює. Бо я покидав на трьох місцях, перевірив, і жодної клюваньки не було. І бачите, друзі, тако з підходу підійшов на місце, попав к червонопірці під ніс, і вона відразу, відразу клюнула, навіть на падінні. Це, звісно, не мормишинг у мене, але все одно, знаєте, ось тако ввечері якусь годинку половити на ультралайт дуже приємно. Навіть невеличку рибку. На делікатну вудку просто супер.
Ух, гарнесенький окунчик. Приємний, приємний. Я зробив закид там, де ми з вами розпочинали рибалити. Прямо на те саме місце кинув, де я стояв. І він підсів. Ой. Трошки, друзі, вітерець почав дуть. Ну, якось так поривами, то трохи видуває дугу. Не дуже, якщо так виходить робити проводку, але дивіться, рибка клює. Це знову окунчик, тому що червонопірка на ходу хапає нашу приманку. Ух ти. Гарно так тюкнув. Ух ти, ось він добрав. О, дивіться. Мабуть, зграйка окунців там стоїть. Я її вже, бачите, розізлив трошки. І вони почали прям так активно-активно їсти нашого червачка. Знову зробимо закид. Ось, і дивіться, відразу. О, бачите, друзі, така темненька приманочка також працює. Вона, можливо, більше, знаєте, нагадує окунцю якогось там жучка на дні. І він її краще, може, з'їдає, ніж фіолетик. Ага, бачите, друзі, причепилась травичка і покльовочок не було. Або просто треба попасти під стайку. Ось, я думав, якщо чесно, він вже закінчився. Окунчик, але бачите, ось він і продовжує клювати. Подумав, що ми стайку трошки вже підловили, але ні. Він продовжує клювати. Так само, як і клював. І глибини по коліну. Вирвав з пащі. Я замітив, таке вони клюють чисто в одній точці. Провів і клюнув. Трошки там правіше, лівіше, все. Покльовочок немає. Бо зграйка докупи скупчилась. І от атакують. Повернувся, друзі, до фіолету і майже на першому закиді клюнув. Непоганський такий, дивіться, окунечик. Непоганський такий прям. Ох ти, блін, втік. Грамчиків 100. Мені на першому закиді відбили бубочку на хвості, а на другому, бачите, він вже і добрав.
Він трохи за вітру незручно проводити проводку так, як треба. То шнур задує десь на очерет, то ще якось його дугою видує не там прийде, де треба. Але, друзі, це дрібниці. Головне, щоб рибка клювала. Ну що, друзі, ось така в нас вийшла з вами, бачите, вечірня ультралайтова риболовля. Трошечки піймали ми з вами рибки, навіть піймали дві червонопірочки, одна прям така зачотна-зачотна була. От, буду збиратися вже додому. Задоволення ось таке получив. Думаю, ви також получили. Сьогодні, бачите, клювала невеличка рибка, але вона клювала і досить таки гарно клювала. Тому, друзі, я збираюся додому. Всім пока, до зустрічі.